Українські банки стали активніше кредитувати населення та бізнес. Про це заявили у Національному банку. В грудневому звіті мовиться про те, що банки продовжують безперебійно працювати. На що ж витрачають гроші українці, що звертаються до банків за позиками? Та про що треба знати, аби не втрапити в боргову яму, зараз нам розповість Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день. Та пане Андрію, можете ще... О, є, так, тепер чутно.
Пане Андрію, от кредитування населення та бізнесу. На що стали брати більше кредитів українці нині? Це кредит на те, щоб прожити, чи на те, щоб якось економічно розвиватися?
Дивіться, дійсно, кредитний, скажімо так, ріст кредитування в Україні останніх 7 місяців поспіль ми спостерігаємо такий ріст. Більшість цього росту все ж таки за рахунок споживчого кредитування, тобто це кредитування, яке надається фізичним особам, тобто населенню. Трошки менший тренд показує ріст кредитування бізнесу. Дивіться, але це треба все, знаєте, я люблю казати так, все треба дивитися в порівнянні. Тобто в порівнянні того падіння, яке ми отримали з початком повномасштабної агресії, цей сьогоднішній ріст, він може здаватися не дуже, скажімо так, значним. Але якщо це триває 7 місяців поспіль, то це означає, що наша економіка після 2 років активної такої бойового спротиву починає вже адаптовуватися і виходити на тренд позитивний. Ми в Асоціації українських банків робили своє дослідження разом з компанією Research.ua, але це стосувалося дослідження не настільки банківського кредитування, як кредитування мікропозик. В Україні збільшується тренд на мікропозики, які надають фінансові компанії. І нас зацікавило це питання, чому відбувається такий ріст, чому споживачі, чому громадяни користуються такими послугами. Ми провели таке дослідження, яке є репрезентативне дослідження. Ми в цьому місяці будемо робити прес-конференцію з презентації. Але сьогодні ексклюзивно для вас можу поділитися кількома такими даними. Тобто, якщо говорити про мікропозики, то це нішевий інструмент, який зазвичай, яким користуються громадяни, які мають або низький або середній рівень доходу. І, як правило, це кошти, які беруться на короткий проміжок часу для задоволення щоденних потреб. 67% наших респондентів відповіли, що у період воєнного часу 67% людей використовують мікропозики на задоволення щоденних потреб або так звані кошти до зарплати. Коли, наприклад, закінчується місяць, ти знаєш, що в тебе 30 чи 31 числа поступлять кошти до заробітної плати, але, наприклад, в тебе там через певні обставини, через якісь непередбачувані обставини за 3 дні, за 5 днів до заробітної плати, ну, скажімо так, не залишилось коштів. І тут появляються мікрофінансові організації, які можуть швидко, легко надати кошти в позику. І от коли ми говоримо, знаєте, ви дуже слушно сказали про як не потрапити в боргову яму. Це дуже важливе питання, над яким ми теж як асоціація працюємо і практично в кожному ефірі про це говоримо. І я зараз вам наведу два приклади, один позитивний, один негативний, і надіюся, що наші слухачі теж зроблять з цього правильні висновки. Почну з негативного, наприклад, прикладу, коли мікропозику береш і потім можеш опинитися в борговій ямі. Наприклад, вийшов новий телефон, і ти хочеш купити новий телефон, звертаючись до компаній, які надають мікропозики, а там беззаставний кредит, і він завжди має високий відсоток. І тоді ти береш цю позику з розрахунком, що на кілька там днів, чи до 20 днів, чи до 30 днів ти зможеш ці кошти повернути, але телефон – це задоволення не дешеве, і зазвичай так не відбувається. І навожу вам приклад позитивного і дуже яскраво позитивного прикладу, як користуються українці, наприклад, добре цими мікропозиками. Водій таксі здійснює свою діяльність, заробляє гроші кожного дня, а таксує на своїй автівці. В нього, наприклад, пробивається колесо, яке не підлягає відновленню. Колесо коштує 2-3 тисячі гривень, ну, в залежності від автомобіля. А цих 2-3 тисяч гривень зараз в кишені немає. І він, якщо не буде працювати, він не зможе заробляти. Він оформлює, наприклад, такий кредит на 2-3 тисячі гривень. Через там 2-3 дні або 4 дні він заробляє ці кошти і повертає. І по такій позиці він заплатить відсотки максимум 100, може 120 гривнів. Але він залишається в активній економічній своїй діяльності і не перестає працювати. Тому наше дослідження фактично було спрямоване для того, щоб розібратися в Україні мікропозики, для чого вони існують і чи вони потрібні, не потрібні.
Угу.
І в нашому висновок, який я можу такий швидкий зробити, що ці позики потрібні, тільки дуже важливо, щоб і компанії, і дотичні, наприклад, так як ми, асоціації, роз'яснювали, як і під що потрібно ці позики брати.
Угу.
Якщо ти розраховуєш, що ти повернеш цю позику через 3 дні, бо в тебе через 3 чи через 7 днів, чи через 10, вони, як правило, беруться на дуже короткий термін.
Через 10 днів в тебе буде заробітна плата, тоді таку позику можна брати. Якщо такого розрахунку немає, тоді є ризик потрапити у боргову яму. І дуже позитивним я хотів би звернути тут увагу на нашого регулятора, на Верховну Раду, на Національний банк України. Розроблений був спільно законопроект, який передбачив для цих мікрофінансових компаній граничну суму, вище якої не може бути встановлений відсоток по таким кредитам. Тому що появлялися іноді, знаєте, відомі компанії цим ніколи не займалися, але з'являлися на ринку, наприклад, такі компанії, там, які недовго хочуть попрацювати, і кидали таку тінь, знаєте, коли там якісь космічні просто відсотки нараховували, людина взяла 5 тисяч гривень, а потім появлялися там страшні відсотки. І коли втрутилась держава в цей ринок, ринок встановлений зараз з 1 січня максимальна відсоток, який може бути нарахований в день, я вважаю, це позитивний сигнал. Тобто, знаєте, коли розвивається ринок, коли хтось користується послугою більш відповідально, а хтось менш з користувачів відповідально, тут мусить втрутитися держава для того, щоб певний навести порядок. Наприклад, з колекторською діяльністю в 19-20 роках був запроваджений такий реєстр колекторів, які встановили певні правила, тобто коли можна телефонувати до людини, скільки разів можна телефонувати і так далі. Ось, ну але, <laughs> знаєте, як представник і банківської асоціації, і компаній, які надають фінансові послуги, я завжди використовую таку фразу, знаєте, в першу чергу, якщо ти позичив кошти, тобто якщо кредит отриманий, кредит повинен бути повернутий. І людина, коли підписує умови, повинна уважно ознайомитися, що якщо цей там позика надана з певним, там, наприклад, пільговим періодом, або на пільговий період встановлена там відсоткова ставка, зазвичай такі акційні пропозиції діють, там 0,01% або ще щось. Потрібно дотримуватися цих правил і не зловживати в тому плані, що якщо все ж таки ти позичив кошти, то будь добрий, прорахуй свої можливості і щоб ти міг повернути. Бо компанії багатьом відмовляють. Наприклад, вони вже, знаєте, зараз деякі люди <laughs> там в одну компанію звернулись, в другу, третю відмовили, а в четвертій, може, йому цей кредит чи їй цей кредит видадуть. Компанії теж слідкують за рейтингом свого позичальника для того, щоб, знаєте, ну, нікому не цікаво видати кредит, а потім там, це ж беззаставний кредит, розумієте? Ти не можеш щось стягнути з цієї людини за такий кредит. І тому, звичайно, ти будеш робити такий скоринг, аналізувати, які доходи має людина, для того, щоб все-таки цю тимчасову потребу у фінансах забезпечити цьому громадянину, але щоб і цей громадянин не потрапив в якусь потім боргову яму.
Зрозуміло. Пане Андрію, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру за таке детальне роз'яснення, бо я, відверто зізнаюся, доволі скептично ставився до швидких позик.
Але зараз, якщо дійсно підходити до цього питання відповідально, то може це не так уже і погано. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.